Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військово-політичні теми, говоримо про лінію фронту, про зброю, про допомогу, про успіхи сил оборони. Обговорити є що. Мій гість сьогодні – це Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, дякуємо, що підключилися. Пропоную розпочати зі свіжої інформації, зокрема зі свіжих ударів. Головне управління розвідки вразило літаки ворога. Вже є відео операції. Зараз продемонструю глядачам, хто ще не бачив, Су-27 та Су-30. Обидва літаки були на аеродромі на території російського Липецька. Відео операції зараз покажу, а вас тим часом запитаю, пане Сергію, наскільки це болючий удар для ворога?
Ну, власне, ми говоримо про те, що системна, підкреслюю, системна робота по тактичній авіації ворога, по її знищенню, по виведенню її з ладу, вона продовжується. Треба сказати, що, наприклад, Су-27, він на Росії вже більше не випускається, але це багатофункціональний винищувач, він дуже важливий для тактичного авіаційного парку, бойового авіапарку Російської Федерації. Звісно, знищення такої пташки, воно впливає на функціонал, на виконання тих чи інших завдань. Звісно, хотілося б більше, але ураження двох бойових літаків, та ще й у зоні, яка охороняється, ну, власне, бачимо, наскільки вона охороняється, плюс додайте сюди ефективність у проведенні реалізації задуманої операції щодо знищення літаків, то, звичайно, це є важливим, тому що саме при фронтовій, наприклад, лінії дуже часто атакує ворог, перш за все, тактичну авіацію. Це ці робочі бойові пташки, які виконують свої завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення, відповідно. Тому це серйозна втрата, і знову-таки це демонстрація, в тому числі, підходу сил оборони до знищення саме авіаційної компоненти ворога, яка, нагадаю, поруч з великою кількістю піхотної складової є на сьогодні однією з двох рушійних сил, які дозволяють росіянам, наприклад, на певних ділянках фронту демонструвати тактичні просування, зокрема. Тому це серйозно, це мова навіть не про суму там, відповідно, десятки мільйонів доларів, а саме про знищення відповідного тактичного авіаційного функціоналу.
Та про вартість додам інформації від самих гурівців. Сумарна вартість враженої техніки до 100 мільйонів доларів. Планування операції зайняло 2 тижні, відстежували маршрути патрулювання, графіки, по якими працювали вартові, і проникли на об'єкт, ну і вразили сушки в ангарі, і, зрештою, безперешкодно диверсант зміг залишити аеродром.
От така вдала операція. Принагідно дякуємо захисникам за її реалізацію. Сподіваємось на нові і нові, будемо обов'язково їх показувати. Пане Сергію, далі хотілося б поговорити про діяння ворога. На жаль, на Сумщині відбулися вихідними та неприємні новини. Як ми знаємо, російські окупанти зайшли на територію регіону і взяли в полон цивільних людей. Це ми говоримо про населений пункт Грабовське. Що ви про це думаєте? Та вже є інформація від аналітиків Deep State, які пишуть, що все відбулось нібито через неналежні дії, а зокрема безвідповідальність, пишуть аналітики, тих сил, які захищали український кордон. Я коротко зацитую. Можна повідомляти про прорив в прикордонній зоні переважаючою кількістю ворога. Але якщо подивитись на те, як утримувалась прикордонна ділянка в Грабовському, то переважаюча кількість противника тут поняття широке. Ну і стверджують аналітики, нібито там неналежним чином здійснювалась оборона. Що вам про це відомо, що ви думаєте про цей інцидент, пане Сергію?
Досить багато вже повідомлено, і, зокрема, ви цитуєте Deep State, вони першими озвучили таку версію того, що відбулося. Наскільки мені відомо, вона підтверджується на сьогодні. Головне, щоб такі випадки для нас усіх, для сил оборони, стали черговим, на жаль, але уроком. Уроком кривавим, тому що в будь-якому разі ці наші військовослужбовці, вони зараз знаходяться у полоні. І, на жаль, ми з вами також бачили відповідну картинку, відповідне відео, що і як, звичайно, під тиском, але говорять ці військовослужбовці, на жаль. І тут треба говорити про те, що, ну, фактично на цій ділянці цей підрозділ, відповідно, дав до рук російських пропагандистів черговий певний козир такий. Звичайно, він нівелюється силами оборони, але тим не менше. Мова йде про те, що на такому прикладі росіяни зможуть сьогодні говорити, наприклад, про те, що українські сили оборони не контролюють ситуацію там при фронтовій прикордонній зоні, що сили оборони не здатні виконати відповідні завдання, дати відсіч тим чи іншим силам ворога. Тим більше я точно впевнений, що будуть говорити про там кілька диверсійно-розвідувальних груп, звичайно, тому що це не широким фронтом там хтось наступав, це не наступальні дії, а це скористалися от тим, чим скористалися росіяни і забрали наших громадян на територію Російської Федерації. Черговий воєнний злочин, так, але це та ситуація, до якої, ну, яка не могла би, вірніше, не повинна була би виникати. Тому ще раз хотів би, щоб найголовніше, щоб всі ми винесли урок, що служба є службою, і, відповідно, всі ті статути, які є на сьогодні, тим більше в умовах війни, вони мають виконуватися. Всі статути військові – це істина, яку запам'ятовують солдати або курсанти військових вишів з перших днів служби. І вчили так і мене, і так вчать сьогодні курсантів, відповідно, що всі статути, вони написані кров'ю. І нехай ця кров все-таки буде більше ворожа, ніж наша. Тому, сподіваюся, таких історій більше не повториться, але це вимагає, ну, використати фінансову термінологію, такого певного аудиту всіх тих наших прикордонь, де є відповідні наші підрозділи, які прикривають ділянки державного кордону, для того, щоб не допустити подібних ситуацій.
Так, пане Сергію, додам інформації від очільника військової адміністрації. Він говорить, що близько 50 людей, яких забрали з Грабовського Сумської області, це, зокрема, і ті люди, якщо говорити про цивільних, які відмовлялись евакуюватись на більш безпечні території України, каже Володимир Бабич, це заступник начальника Сумської ОВА. От, і він говорить, що евакуаційні заходи проводяться регулярно, але, на жаль, не всі громадяни погоджуються на евакуацію серед цивільних, знов-таки наголошую.
А тут, знаєте, тут питання, я хотів би ремарочку таку, тут питання в тому, що нам необхідно законодавчим чином, і тут питання до парламентарів, визначити інструменти примусової евакуації українських громадян. Тут сталося те, що сталося, забрали в полон, відповідно, як в стародавні часи, такий собі ясир, знаєте, невільників. А якщо ми говоримо про той самий Куп'янськ, і не лише Куп'янськ, де ворог використовував наявність цивільних людей для того, щоб просуватися далі. І це не лише по Куп'янську, по іншим нашим, відповідно, населеним пунктам. Тому і має бути примусова евакуація, яка дозволяє у разі реалізації не заважати силам оборони виконувати відповідні завдання.
Так, наразі в нас примусова евакуація діє тільки лише для неповнолітніх, тобто дітей мають право вилучати органи місцевого самоврядування, представники соціальних служб. Якщо діє примусова евакуація, то дітей можуть вивозити. Дорослі самі собі вирішують. Пане Сергію, а чи можемо ми взагалі забезпечити от цю тотальну необхідну евакуацію з прифронтових регіонів? Чи це тільки, от як ви кажете, якщо буде таке розпорядження законодавче?
Я думаю, що так. Ну, звичайно, має бути законодавче, тому що ці люди, яких росіяни викрали, наскільки мені відомо, вони письмово заявили про те, що не хочуть йти в евакуацію. Відповідно, законодавча, на то вона і примусова евакуація. Ще раз, це для того, аби сили оборони повноцінно могли виконувати свої завдання, ніхто з громадян України не постраждав у даному випадку. Можна зараз говорити про те, що серед цих людей, можливо, є ті, хто там чекали російських окупантів, але це все буде на рівні чуток, на рівні пліток і домислів на сьогодні.
Тому найголовніше, щоб ця примусова евакуація все-таки була законодавчо оформлена і була реалізована. Можливості у держави сьогодні є. Держава таку евакуацію проводить. А от змусити поки що, бачите, законодавчо таких, на жаль, інструментів немає.
Пане Сергію, пропоную проговорити про ще один регіон. Він далеко від Сумщини, але ситуація там напружена, і це вже майже 2 тижні так триває. Я говорю про Одещину. Спочатку ворог націлився на енергетичні об'єкти регіону і міста. Та місто було занурене у пітьму, і досі деякі громади області залишаються без електропостачання. Комусь відновили, комусь ні. Але тут же ворог почав бити ще і по переправах. Як ми знаємо, була знищена одна з мостових переправ. І порушена, відповідно, логістика і проїзд по трасі. Як ви бачите, навіщо це ворогу і чого варто очікувати надалі? Та? Чи будуть подібні удари?
В ніч, яка передувала нашому з вами запису, відповідно, ворог знову атакував двічі саме місто і громади в Одеському районі, і не лише. Знову об'єкти енергетичної інфраструктури в тому числі, і наразі є абоненти, які, на жаль, залишаються без електроенергії, як в місті Одеса, відповідно, так само в тих населених пунктах, які зазнали чергового обстрілу, або ще ліквідовуються наслідки того масованого обстрілу 13 грудня. Що стосується транспортних логістичних шляхів, починаючи від 22-го року, особливо в 22-му році на початку повномасштабного вторгнення, ворог дійсно намагався відрізати логістично, транспортно українське Придунав'я, у нас його традиційно називають українською Бессарабією, від іншої території області, створити гуманітарні проблеми і, відповідно, не дуже важливо створити відповідні настрої емоційні, ну, щось на кшталт навіть паніки, панічних настроїв, відповідно. І ворог інформаційно це все ще й підсилює. У 22-му році не трапилося цього, бачимо, поновили такі удари. На сьогодні треба сказати, що альтернативні логістичні транспортні шляхи, вони відпрацьовані, в тому числі і з Республікою Молдова. По-друге, відновлено рух, відповідно, у дві сторони на тих локаціях, зокрема населений пункт Маяки, де були атаки шахедами, і там, до речі, загинула жінка, хочу нагадати, в автівці. Вона знаходилась з трьома діточками, які зараз, там є старші діти і менші, які знаходяться зараз у лікарні.
Вдалося відновити. І, звичайно, все це інформаційно супроводжувалося дуже потужно. Ну, ви розумієте, про що йшла мова. Одесу здають або Одещину здають, українська Бесарабія відрізана, тепер все пропало, треба лізти до погребальної ями, не буде продуктів, не буде ліків, все стане, не буде пального. Це, звичайно, вплинуло на певну частину населення, яке почало за тією стороною Дністра почали викуповувати, закуповувати все в магазинах. На сьогодні повністю вся сфера послуг відповідних, вона працює. Поштовий зв'язок, банківські послуги, ну, власне, органи управління державного ніколи не припиняли свою роботу. І знову таки, якщо говоримо про критичну інфраструктуру, то медичні заклади, вони постійно працювали, коли були проблеми від альтернативного енергоживлення. Ну і, власне, рух він також був забезпечений, навіть коли ще не відкривали той самий міст, про який ми з вами говоримо. Тобто все продумано. І, відповідно, органи обласної влади діяли чітко. Ви знаєте, що це все на рівні Кабміну відслідковується і контролюється, і координується. Тому зрозуміло, що максимально все було швидко зроблено. Більше того, от терористична складова, на мій погляд, з усіма там аспектами гуманітарною, соціальними, терористична складова є основною в цих ударах. Тому що з військової точки зору ці удари нічого не несуть для фронту. Від слова взагалі. Ну там спроби ускладнити логістику, вони не суттєво вплинули би на фронт. Це можу вас запевнити в цьому відповідно. Очікувати там наступальних дій від так званого Придністров'я, туди в українську Бессарабію, теж в цьому плані не варто, тому що ми розуміємо той потенціал, який знаходиться, зокрема в Тирасполі і його околицях. Тому це терористична складова, і, звичайно, я вже сказав про те, що емоційно створити ситуацію хаосу, відсутності управління і панічних настроїв. І це завдання ворога на сьогодні. Він не може досягнути стратегічної мети на фронті, тому от очевидно, оця тактика терору щодо тилу, вона якраз прив'язана до бойових дій безпосередньо на лінії зіткнення.
Пане Сергію, а чи пов'язуєте ви ці удари з можливими планами ворога якось ускладнити роботу наших портів?
Звичайно, так. І я про це кажу, що це намагання вплинути. Коли ворог сказав про відрізати Україну від моря, ми ж розуміли, що мова не про морський десант, не про сухопутну операцію, мова про атаки на портову, припортову інфраструктуру, те, що ворог здійснює. І, власне, цієї ночі ворог атакував порт Південний. Ви знаєте, що там влучання було в резервуари з олією рослинною, а також в борошно. Ну, бачите, з чим ворог воює.
Там по олії взагалі дуже багато її опинилося на вулиці, буквально на дорогах, і там є відео в соціальних мережах, де машини долають от цю річку з олії. Ну, це насправді, знаєте, болить і щемить від такого відео. Більше того, цієї ночі було атаковано, наприклад, великий склад з мінеральними добривами. Відповідно, це знову-таки удар по нашій агропромисловості, бо ви знаєте, що тут Одещина є одним з тих регіонів, який дає пшеницю на сьогодні, зернові, і дуже багато для нашої держави. Тому це удар, в тому числі ворог, він все вираховує. Це не класично, знаєте, давайте не бити по Росії, тоді не буде ответочки. Це не ответочка, це цілеспрямований геноцид українського народу через такі інструменти терору. Відрізати порти, зруйнувати їх, відрізати, це зруйнувати, порушити цю логістику. Ну, власне, от бачите, якщо ви згадали ще й агропромисловий комплекс в тому числі.
Це, знаєте, це до питання угод, так, укладати угоди з Росією і вірити, що вона буде виконувати те, під чим підписалася, марна справа. Тому що і зернові угоди, і інші всі документи, зазвичай, які Росія підписувала, вона їх порушує взагалі, забуваючи про те, що було підписано. Україна теж насправді б'є і б'є боляче. Нью-Йорк Таймс пишуть, що Україна розпочала полювання на російський тіньовий флот. І автори статті наводять 4 щонайменше враження, 3, які відбулися в Чорному морі, і одне ураження танкера тіньового флоту, яке відбулося в Середземному морі. Тобто шалена відстань, 2000 кілометрів, і там вдалося дістати ворога. Про що це говорить, так? І що може робити Росія? Там уже кажуть, в Арктиці вони там напружились, почали криголами туди виганяти. Я не знаю, які в них будуть варіанти, щоб врятувати свій тіньовий флот.
Я сподіваюся, варіантів немає. Якщо є, то розвиток подій для Росії позитивним буде мінімально, тому що бачимо, що Україна відкрила дійсно нову сторінку у морській битві. Середземка – це взагалі окрема історія, дійсно 2000 кілометрів. Це треба мати відповідний ресурс, відповідні спроможності, такі удари наносити з урахуванням, хочу відзначити, екологічного стану навколишнього середовища, тому що вражаються ті танкери, які розвантажилися, і витоку нафтопродуктів не буде. І це було як в першому, другому, так і в третьому випадку. Додайте сюди ще Каспійську історію, це вже удари по нафтовидобувній галузі, платформи. Там одна з платформ, скільки, 3 чи 4 вже рази була уражена, відповідно, 20 скважин контролює, обсяги мільйонні.
Ціна питання багатомільйонна. Тобто ми розуміємо, що це той дієвий інструмент санкційний з боку Сил оборони і безпеки, який реально впливає на реальний сектор економіки Російської Федерації, на ті самі криваві долари, які потім йдуть на війну Росії проти України. Очевидно, що це той інструмент, який є ефективним, який працює. Коли наші партнери і союзники, я всім вклоняюся низько і дякую за допомогу, без них ми б нічого не зробили, це правда, але тим не менше, коли наші союзники і партнери оглядаються на контроль за санкціями, виконанням санкцій, то якось так виходить, знаєте, крізь пальці, тому що в тих самих шахедах або ракетах, подивіться, скільки іноземних компонентів з Західної Європи і Штатів, відповідно, це те, без чого б не полетіла ракета або шахед. То сили оборони демонструють сьогодні, санкції мають працювати отак. І найголовніше, на будь-якій відстані. Я не здивуюся, як свого часу, ще рік тому я казав, що ми дочекаємося, коли будуть наші підводні морські дрони і будуть уражати російські підводні човни. Пройшов рік, і це відбулося. Наскільки швидко інновації зараз крокують уперед, то я думаю, що, ну так, не для того, щоб сказати, знаєте, от ми тут зараз шапками їх закидаємо, ні. Але не здивуюся, якщо відповідно буде ураження тіньового флоту Російської Федерації десь в Атлантиці, а ще краще на Балтиці. Адже там основний той потік, Усть-Луг, зараз ви згадаєте, я згадаю, відповідно, у Ленінградській області, то там, якщо будуть ті танкери горіти з урахуванням навколишнього середовища, його стану, то, звісно, це буде болюче і суттєво для Росії. Очевидно, що Росія навіть, я думаю, вона такого не очікувала, насправді.
Пане Сергію, я лише додам інформації про криголами. У виданні The Telegraph з'явилася колонка, що криголами, всі 8, а вони є тільки у Російської Федерації, мають велике значення для РФ, оскільки прокладають шлях для танкерів, що перевозять нафту, скраплений природний газ та видобуті корисні копалини з Сибіру. Цього року Арктику рано скував товстий лід, що змусило РФ перекинути в регіон усі криголами. Це показує, наскільки важливий морський доступ до крайньої півночі і наскільки Путін відчайдушно прагне зберегти його відкритим. Йому потрібні нафта, газ для підтримки своєї військової економіки, пише автор колонки. Отака історія.
Я єдине, що хотів би додати, зараз не згадаю, по-моєму, ще такого немає, отже, все попереду. По-моєму, у переліку тих суден, які знищені або уражені, криголамів ще не було. Треба.
Не було.
Нехай це буде не анонсом, звичайно, але нашим бажанням.
Це така прекрасна.
Мрії збуваються, тим більше перед Різдвом.
Це правда. Ми принагідно дякуємо нашим силам оборони, всім захисникам і захисницям за їхню роботу, за їхню службу, за те, що боронять нас із вами, за те, що маємо можливість ось так от ефірити. Спасибі вам, пане Сергію, за те, що знайшли час і підключились.
Дякую вам.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, будьте активними в коментарях, бо ваша активність просуває нас на просторах Ютубу і, відповідно, робить нашу роботу можливою. До зустрічі!